Замість легких грошей троє молодих буковинців отримали тюремний строк. Суд виніс вирок щодо підпалювачів об'єктів Укрзалізниці у Чернівецькій області.
Молоді люди віком дев'ятнадцять, двадцять один і двадцять два роки, двоє рідних братів разом зі своїм знайомим, шукали швидких заробітків на телеграм-каналах. Там їх дистанційно завербував представник російських спецслужб. І далі все відбувалося по вже традиційній ФСБшній схемі. Спочатку нескладне завдання наносити провокативні графіті, а потім інструкції на підпал енергооб'єктів, які забезпечують безперебійний рух потягів, зокрема військових ешелонів Сил оборони.
Яка роль під час підпалу шаф?
Е, наблюдати, чи хтось йде, чи хтось їде.
На шухері стояв, да?
Да, шухер.
Роль в скоєнні злочину.
Також на шухері.
Тоже на шухері хто палив? Я палив. Чим палив?
Бензин.
Бензин де брав?
М, Купляв на цій, на заправці.
Зловмисників правоохоронці затримали у вересні дві тисячі двадцять четвертого року по гарячих слідах, коли вони підпалили релейну шафу на лінії залізничного сполучення західного регіону. За диверсію, вчинену за попередньою змовою групи осіб в умовах воєнного стану, всім трьом суд виніс вирок п'ятнадцять років позбавлення волі з конфіскацією майна.